Я Дмитро Тузов, і мій ефір триває, це дуже добре. Ми зараз змалюємо картину того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Чим ліпше ми знаємо про те, що там відбувається, тим, я скажу так, технологічніше, швидше і безболісніше, наскільки це можливо, звісно, під час такої страшної війни буде відбуватися звільнення цих територій і людей, які перебувають під окупацією. На зв'язку з нами Володимир Молчанов, політолог, Херсон. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю навзаєм, пане Дмитре.
Вітаю. Я побачив сьогодні інформацію, посилаюсь на джерело, це телеграм-канал, але пана Цаплієнка, українського військового журналіста, про те, що в Мелітополі власникам російських паспортів почали приносити повістки в військкомат. Ви підтверджуєте? Можливо, вам щось відомо про це?
Мені відомо, що такі самі речі творяться зараз в окупованому Генічеському районі Херсонщини. Тобто в цьому нічого дивного немає, оскільки є російське законодавство, за яким кожен громадянин Росії повинен чоловічої статі від 18 до 28 років повинен відслужити строкову службу. Незалежно від того, яка у нього там освіта є, чи якщо припинилася дія, наприклад, відстрочки. В Росії взагалі з законодавством про службу воно є набагато менш ліберальним, ніж в Україні, бо, давайте так скажімо відверто, більшість українців, яким 18 років виповнилося після проголошення незалежності, в ЗСУ не служили з різних причин, хтось з законних причин, хтось просто відкосив, але так чи інакше, це є фактом, доконаним фактом, що 2/3 або більше українців не мають досвіду строкової служби. В Росії все зовсім не так, там навпаки більшість росіян такий досвід мають. Ну, інша справа, який це досвід, наскільки він був корисним в житті, і взагалі наскільки він був корисним навіть з точки зору підготовки саме військової одиниці, бо там вся ця дівщина і інші прояви, так би мовити, совєтської спадщини армійської, вони набагато більш кричущі, ніж були навіть на початку в українській армії. Так ось ці росіяни, так звані вже, яких Росія зараз штампує не зовсім успішно для себе, але все ж вони є на окупованих територіях, вони так само підпадають під цей обов'язок. Інша справа, що Росія, наприклад, в деяких місцях, де є її громадяни, які не є резидентами Російської Федерації, а саме такий статус зараз у, наприклад, херсонців або запоріжців, які взяли російські паспорти. Ось Іноді вони не могли просто фізично долучати таких громадян до своєї армії. От, наприклад, Придністров'я. Або у них не було такої потреби і з політичних різних причин, наприклад, громадяни Росії, які зараз знаходяться в Донецькій чи Луганській областях, їм було вигідніше, щоб ці громадяни підлягали строковій службі як подвійні громадяни, бо вони вважаються громадянами Донецької республіки чи Луганської республіки, і там набагато все складніше було, бо їх там просто мобілізували. В Росії воєнного положення немає, мобілізації немає, але ж всі, хто підпадає під цей віковий ценз, вони повинні зараз пройти цю військову службу строкову, незалежно від свого попереднього досвіду, наприклад, там, якщо вони служили в українській армії, наприклад. Так само і громадяни Росії старших вікових категорій, вони підлягають, але вже не призову, вони підлягають військовим зборам або так званому уточненню даних. Фактично, внаслідок уточнення даних є висока вирогідність, що така людина опиниться в лавах російської армії саме формально в якості військовозобов'язаного, якого призвали на ці військові збори. І ось тут є така проблема, що якщо це відбувається на території Росії, то він може в будь-який момент, коли його намагатимуться, наприклад, переправити на територію України або укласти там контракт на постійній основі, він може відмовитись від цього, написавши рапорт відповідний. У них це називається категорія 500, тобто відмовники, і фактично юридичних наслідків це за собою не тягне. А ось що стосується тих, хто вже знаходиться на території України, то потрапивши під командування якогось умовного російського командира, далі вступає в силу армійський принцип, що командир завжди правий, якщо командир не правий, дивись попередній пункт. Тобто його можуть цілком направити на виконання якихось завдань, вже пов'язаних з воєнними діями, і в разі чого він буде підлягати категорії такої, як у них називається, неучтенка. Тобто, на відміну від російських громадян, які десь там служать, які можуть відмовитись, ну, принаймні, якщо вони не напередку, бо напередку, як правило, навіть російський громадянин відмовляється, його можуть просто в розход пустити і потім спалити тіло і написати «пропав безвісті». Так, що стосується от донецьких, то їх просто загибель означає, що їх палять в крематоріях мобільних, і потім ніяких відомостей навіть не надсилають до їх рідних. Тобто зник і все, знищився.
Тому і такий термін «неучтенка». Приблизно таке саме може бути з цими громадянами, оскільки інститут прописки, який є в Росії, він залишається з совєтських часів, але ж ці громадяни, недогромадяни, скажімо так, які перебувають під російською юрисдикцією, але поза межами території Росії, вони не є ніде прописаними, тобто вони є неучтенкою, в разі чого нікому не треба нічого повідомляти. Тобто є така небезпека для цих громадян. Я не хочу зараз нічого радити таким людям, бо вони вже, взявши паспорти, скажімо так, як мінімум вчинили величезну дурість, як максимум це просто зрада, звичайно. Але ж нам, скоріш за все, я думаю, що нікому не вигідно, щоб поповнювалась лави російської армії ще й громадянами України.
Звичайно. Пане Володимире, так.
Да, тому краще, щоб вони відкосили знов-таки в цьому випадку, тікали навіть з російськими паспортами, які в Україні вважаються недійсними, тікайте якомога скоріше з окупованої території, отримавши такі повістки.
Тобто спочатку російський паспорт, а потім квиток в один бік, а автомат в зуби і в якості гарматного м'яса під вогонь української артилерії. Неучтенка. Так вдало ви сказали, що були громадяни великої європейської країни з красивим паспортом, який дозволяв їздити безвізово в багато країн світу, а стали неучтенкою. Там, ну, ось такі метаморфози. Тут справді єдине, ви абсолютно праві, єдине, що можна порадитись, це здатись Збройним силам України за першої ліпшої нагоди. А просто я думаю, що у таких людей просто іншого вибору насправді немає. Якщо вони, звісно, хочуть залишитись живими. А що взагалі, яка історія із зрадниками і колаборантами? Оця, ну, сумна історія сталася з Ковальовим, так? На вашу думку, вона стала поштовхом до, ну, бодай роздумів в середовищі колаборантів, що не може бути так, що зраджуєш країну і тобі за це нічого не буде.
Можна характерним став похорон Ковальова, на який ніхто не з'явився з його так званих соратників. Ну, з одного боку, він був політично призначенцем самого Сальда, хоча й не пов'язаним з ним безпосередньо. Тобто Сальдо його включив, скажімо, скоріш за все, на прохання ФСБшних кураторів, які, власне, цей уряд і формували насправді. Але ж ФСБшні куратори керують не тільки Ковальовим, вони керують також багатьма херсонськими цими зрадниками, колаборантами, але ж ніхто з них не з'явився і навпаки, там Стремоусов втік в Воронеж, звідки повертається вже третій, здається, третю добу ніяк не повернеться до Херсону.
Страшно.
В інформаційному просторі він так і відсутній.
Страшнувато Стремоусову.
Так, звичайно, ну, я думаю, що він все ж таки повернеться, його примусять повернутися. У нього своя, так би мовити, свій варіант цього призову на дійсну військову службу в Росії. Що стосується решти, то по-різному вони себе ведуть. Одні просто зникли з інформаційного простору, яких і не було. Можливо, їх вже і немає навіть на території. І через це все більше і більше, попри нездатність свою керувати Херсонщиною навіть на тому рівні, на якому це робила воєнна гражданська адміністрація, все більше таких, скажімо, проявів себе в цьому самому інформаційному просторі ми бачимо з боку цього уряду, який складений повністю зараз із громадян Росії, жодного українця там немає після того, як Ковальова вбили. Ну, або не вбили, або він просто, скажімо так, вдало зімітував свою загибель, заплативши кому треба. Так, зараз могилка з'явилася, а насправді він може десь бути вже на Карибських островах якихось. Але це...
Це ви, вибачте, це ви про Ковальова говорите?
Так, я про Ковальова говорю, бо ті гроші, які він заробив на крадіжках і експорті українського зерна, а вони вже відверто на своїх сайтах визнають, що більша частина зерна, яку вони вивозять з Херсонщини на Крим, йде на експорт. Тобто великий привіт нашим турецьким партнерам і нашим арабським, ну не зовсім партнерам, мабуть, які це все купують. У них можуть бути там російські сертифікати на цьому зерні, але ж ніхто досі, попри розмови, не почав перевіряти зерно радіоелектронним методом на його походження. Ну і крім того, якщо навіть і будуть перевіряти, росіянам нічого не заважає це зерно ввести в Росію, а заміщати його в такий спосіб власним зерном власного виробництва, яке таким чином збільшуватиме російський експорт. Тобто, яка різниця, власне, яке зерно їсти росіянам, а яке зерно їсти туркам чи єгиптянам. Тут немає значення, або ліванцям, там, індійцям, навіть індонезійцям. Тобто тут Ковальов, скажімо так, був цим єдиним формально українцем, який був присутній в цьому уряді. І зараз цей уряд, якому, власне, нема чого втрачати, єдине, ну, і нема чим тут дорожити. Да? У них тут немає бізнесу. Якщо вони десь мають якийсь гешефт, то лише з якихось разових операцій, то з того ж пограбування, наприклад. Як уряд цей буде, звідси його виганять, виженуть, то нічого страшного, вони втечуть просто і все. Ну, і в кишенях у них залишиться те, що вони награбували. А що стосується самих колаборантів, то таким чином їх стає все менше. Єдині, хто залишаються зараз, проводить активну діяльність, це Губарєва, заступниця Сальда, разом із Стремоусовим вони є заступниками, вона дружина ДНРівського діяча відомого Павла Губарєва, і їй також нема чого особливо втрачати, ну не в Херсоні, так в ДНР буде. І другий, це, друга точніше, це Тетяна Кузьміч, керівниця відділу департаменту освіти цього самого, цієї воєнно-гражданської адміністрації, активність якої набагато перевищує дублюючого її колегу, так би мовити, міністра Родікова з цього уряду, міністра освіти. Кузьміч, власне, займалася цим підготовкою школи. Активно дуже все це діялося, активно з допомогою гауляйтерів були факти примусу громадян до того, щоб вони віддавали дітей в російські школи під погрозами різними. В Херсоні погроз, власне, як таких не було, були скоріше якісь 10 тисяч рублей всім, хто приведе свою дитину на заклання таке от в російську школу, щоб там з нього орків виховувати. Ну, таких теж, на жаль, вистачає. Ну, разом всіх цих категорій вистачило десь 12% від довоєнної кількості учнів шкіл Херсонщини. Школи відкрилися близько 20%, там 19,9, якщо вірити їх власним звітам, 91 школа. Кількість вчителів приблизно 800, цього трохи менше, ніж потрібно на, ну, значно менше, точніше я б сказав, ніж потрібно для укомплектування повного 91 школи. Тобто частина шкіл взагалі недоукомплектовані, там заняття як такі будуть або якесь сумісництво буде організовано, або ж не буде взагалі викладатися якісь предмети. Росіяни лише єдине, чим вони зараз стурбовані в цих школах, це експортом до України, до окупованої частини України своїх вчителів історії і русского язика. Тобто, якщо немає кількості зрадників україністів або викладачів світової літератури, або історії України, то вони таким способом додають необхідну кількість через росіян або кримчан. Але ж тут те ж саме, що це хаймерсування мостів і постійний вогневий контроль над переправами, він навряд чи стимулюватиме таких людей переїжджати навіть на посили 70 тисяч рублей в місяць. Це вдвічі більша зарплата, ніж в середньому отримує учитель на Росії.
Ага. Пане Володимире, я ще трошки повернуся до зрадника Ковальова, та ви висловили версію, що, можливо, він інсценував власну смерть.
Ось, а я думаю, що це треба бути дуже наївним персонажем, а що його не знайдуть десь на Мальорці, відверто, правда.
Так само цілком можливо, що його вбили внутрішні, тобто, звичайно, що приємно відчувати, що його вбили українські партизани, але ж не треба відкидати і версію ці гроші, які у нього були, а це через нього пройшло десь 200 мільйонів доларів, отак скажімо. Це без тих грошей, які вже в Криму забиралися, наприклад, держбюджетом Росії у вигляді експортного мита. Це 143 долари на кожній тонні зерна. Так ось ці 200 мільйонів доларів, я, звичайно, далекий від думки, що їх Ковальов собі повністю привласнив, але ж скільки б там у нього особисто не залишалося, я думаю, що це ласий шматок був для того, щоб під виглядом партизанів вбити його і перекласти, бо гроші це там переважно були готівка.
Ну так, тут абсолютно справедливо, що головне є результат, тому що там кримінал, не кримінал, гроші, але це означає, що Росія не може контролювати ці території і забезпечувати безпеку навіть певним символом колаборації, тому що той же Ковальов, погодьтеся, це символ колаборації, колишній депутат Верховної Ради, ще й з пропрезидентської фракції, який переметнувся на бік ворога, та?
Безготівковий рахунок не скажеш.
Ось, і ось така дуже сумна доля, і як такий приклад для всіх можливих колаборантів, я думаю, що це вдарило дуже сильно по позиціям російських окупантів на півдні України. А ви торкнулися дуже важливої теми, тому що 1 вересня діти мали піти в школи. Нормальні наші гарні, красиві діти в наші гарні школи, але прийшли окупанти, зіпсували не лише свято, зіпсували багато чого, в тому числі і навчальний процес. Слухайте, 12%, ви говорите про те, що лише на 12% укомплектовані зараз школи. А це свідчення того, що, ну, по-перше, батьки все розуміють, а по-друге, це і свідчення проблеми, тому що треба забезпечити освіту для решти дітей. Та? Що відбувається в цьому плані? Чи запрацювали онлайн-програми? Ну, принаймні, що вам відомо?
Мені відомо, що програми працюють, що діти, які не потрапили до цих російських шкіл, їх більшість навіть на окупованих територіях, хоча, знов-таки, більшість дітей все ж встигла евакуюватися в той чи інший спосіб. Так ось, <clears throat> Так ось, так, вибачте, що у мене тут технічні неполадки. Відбувається це таким чином. Діти, які навчалися в школах, де більшість педколективу зрадила, і в такий спосіб організувати ця школа не може онлайн-навчання, або більшість педколективу залишились на окупованій території і внаслідок дуже недолугого, як на мене, наказу Міністерства освіти і науки відсторонені від викладання такі вчителі, і їм виплачується зараз, до речі, як і зрадникам також, виплачується плата за простій, 2/3 від окладу. Це від 2700 до 4700 гривень на місяць. Це, звичайно, смішні гроші, це таке запрошення до зради багатьом вчителям, які можуть зараз в суспільстві, на жаль, немає повного розуміння серед українців того, наскільки важливо саме не допустити зради вчителів. Їх прирівнюють там до водопровідників, до водіїв, які працюють в окупації, мовляв, чим вчитель гірше. Ну, тобто виховання майбутніх орків, яких ми...
Здається, загалом ми зараз втратили сигнал. Та, але питання справді є дуже важливим. І, знаєте, не все можна вирішити там дуже швидко, і не все має вирішення, там якісь прості рецепти вирішення, це зрозуміло. Тому що якщо говорити про освіту на окупованих територіях, то зрозуміло, що на 100% вирішити це питання можна звільненням території, так? Все решта, наприклад, виїзд на територію вільної України, залишається для певних людей проблематичним, та, тому що це ж треба переїхати, треба знайти житло, ну і все інше, там роботу і все інше, так? А ось навчання на віддалене онлайн навчання також залежить від якості зв'язку, від того, чи працює на окупованих територіях інтернет. А ми знаємо, що інтернет, на жаль, намагаються росіяни перепідключити там через власні ресурси, через власні сервери, через Крим, наприклад. Як це буде працювати, чи зможуть люди долучатися до української системи, також питання. Пан Молчанов, здається, з нами, так?
Так, я знову з вами, вибачте за технічні труднощі. Не дуже у нас буває іноді працює електропостачання.
Так, ви знаєте, питання важливе. Скажіть коротко зараз, принаймні, чи можемо ми відключити від фінансування колаборантів, як ви вважаєте?
Технічно це можливо, і багато хто з директорів, які евакуювалися самі, це роблять, тобто відстороняють колаборантів від роботи, і фактично це призводить Законодавством це як це так, що людина одночасно є відстороненою і в простої. Але ж означає це те, що вони принаймні не отримують коштів за той самий простій. Так само зробили не тільки на рівні директорів, наприклад, Скадовська мерія, мер Яковлів, якого окупанти схопили, а потім він виїхав, він просто централізовано організував для всіх скадовських навчальних закладів таку чистку, ось, вичистивши звідти всіх помічених в зраді педагогів. Я думаю, що, ну, але ж не всюди так, особливо там, де зрадили самі директори. Тобто, наприклад, в Генічеській громаді продовжується ситуація, коли місцевий відділ освіти нараховує і платить всім оцей простій, які отримують зрадники і сміються над стійкими вчителями, на жаль, просто сміються відверто, глузують з них, що ви сидите на цих жалюгідних копійках, а ми просто їх отримуємо в якості додаткового такого бонусу від України. Ось тому треба, звичайно, з цим попрацювати дуже системно зараз міністерство, щоб цього не було. Це демотивує дуже сильно.
Ми з вами означили цю проблему зараз дуже коротко, протягом кількох секунд. Скажіть, будь ласка, ми не будемо говорити, де саме гремлять те, що росіяни називають детонаціями на російських базах і об'єктах. А наскільки інтенсивно це відбувається на півдні України і що люди думають про це? Я бачив відео, на якому людина говорить, що, дивлячись на ось ці детонації феєрверки, що наші б'ють по оркам. Дуже коротко.
Так, більшість, абсолютна більшість людей сприймається дуже позитивно, незважаючи на небезпеку, яку детонація може нести мирним громадянам. Останні 4 дні інтенсивність просто на порядок зросла, як через переправи через Дніпро, так і в прилеглих з обох берегів локаціях. Тобто оркам просто з неба летить смерть, що вночі на їх розпалаги, що в транспортні засоби, які там накопичуються на переправах в намаганні на понтоні переправитись, бо мости зараз не працюють, жодний міст. Так само і склади з боєприпасом, з боєкомплектом, цистерни окремі навіть з паливом. Тобто починається така ситуація, яка схожа на американсько-японську війну в 45-му році, коли американські літаки полювали буквально на кожну японську машину. Ось.
Я чомусь теж згадував саме цей період всесвітньої історії. Ну, я сподіваюся, що інтенсивність ударів по окупантам зростатиме. Володимир Молчанов з нами був, політолог, на зв'язку. Ми говорили про ситуацію на півдні. Дякую вам, дякую пану Володимиру, дякую вам, слухачі. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.